У Єрусалимі сутичками відбулися мітинги ультраортодоксальних євреїв. Вони проти призову їх до військової служби. У ізраїльському місті Єрусалимі тисячі ультраортодоксальних євреїв вийшли напередодні з демонстраціями проти призову до військової служби студентів Єшив. До слова, Єшива – це єврейський вищий релігійний навчальний заклад, де вивчається усний закон, насамперед талмуд. Це великий кодекс релігійно-юридичних правил життя євреїв. Діяльністю Єшив є здебільшого підготовка до звання рабина. Військова служба в країні обов'язкова для більшості євреїв. Однак у ортодоксів була бронь через навчання в духовних семінаріях. Проте нещодавно її скасували, тому ортодокси вийшли на протест в Єрусалимі. The Time of Israel повідомляє, що сутички протестувальників відбулися із поліцією. Дехто кидав каміння правоохоронців, підпалювали смітники та розпалювали багаття на вулицях. Крім того, демонстранти напали на автобус міністра будівництва і заселення Ізраїлю. За попередніми даними заарештували 5 людей. Як зазначає The Time of Israel, мітингувальники здебільшого належали до екстремістської єрусалимської фракції, яка налічує близько 60 тисяч членів і регулярно проводить демонстрації проти призову студентів Єшив до військової служби. Протестувальники несли плакати з написами «Ми не будемо служити ворожій армії, ми помремо, але не служитимемо в армії», блокуючи перехрестя, що веде до ультраортодоксального району столиці. Ця акція протесту стала відповіддю на нещодавне рішення Верховного суду Ізраїлю скасувати звільнення від військової служби для ультраортодоксальних євреїв. Суд більше не бачить підстав, щоб не призивати вірян до військової служби.